Останнім часом дуже багато запитів надходить від військовослужбовців. Що саме? Це не виплата грошового забезпечення або додаткової грошової винагороди. Вітаю усіх глядачів! З вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко у нашій постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, давайте з'ясуємо, на які виплати має право військовослужбовець під час проходження ним військової служби. Забігаючи наперед, я скажу про те, що усі військовослужбовці, незалежно від служби, яку вони проходять, чи мобілізовані військовослужбовці, чи контрактники, або ж строковики, вони мають однаковий вид грошового забезпечення. Сюди належать і основні види грошового забезпечення, і додаткові види грошового забезпечення, і додаткова винагорода. Отож, розпочнемо з того, що відповідно до статті дев'ятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей визначається, що військовослужбовці мають право на отримання додаткової винагороди. Винагорода розміром від тридцяти до ста тисяч гривень, залежно від виконання обов'язків військової служби під час бойових завдань на території, де ведуться активні бойові дії. Слід вказати про те, що постанова Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім регулює вартість, тобто суму тієї додаткової грошової винагороди, яку мають право отримувати військовослужбовці, і окремо встановлює її розміри. Отож, ті особи, військовослужбовці, які проходять військову службу у період дії воєнного стану, але не задіяні до участі у виконанні бойових завдань, отримують додаткову винагороду у розмірі тридцяти тисяч гривень. Ідемо далі. Ті військовослужбовці, які беруть участь у виконанні бойового завдання безпосередньо в зоні ведення активних бойових дій або на лінії зіткнення, мають право на отримання ста тисяч гривень. Тепер може бути такий випадок, що після отримання поранення військовослужбовець виведений поза штат у розпорядження командира. Станом на цей період військовослужбовець має право отримувати додаткову грошову винагороду у розмірі шість тисяч гривень. Раніше цього питання врегульовано не було, тому з липня місяця дві тисячі двадцять третього року ми зустрічаємося із таким законодавчим врегулюванням. На що необхідно звернути увагу, що таку додаткову грошову винагороду військовослужбовець має право отримувати після того, як він вже після проходження лікування, реабілітації отримав висновок В Л К про обмежену придатність. І на підставі цього висновку його вивели поза штат у розпорядження командира. Це тоді дає підстави для збереження за ним додаткової винагороди у розмірі шість тисяч гривень. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого виникала ситуація, коли після виведення поза штат ви взагалі залишалися без грошового забезпечення, оскільки є випадки, коли виплачують дев'ятсот гривень, вісімсот гривень, залишаючи голий посадовий оклад на період виведення поза штат. До речі, залишайтеся до кінця цього відео, адже саме цікаве про те, як отримати такі недоплачені виплати, буде саме у кінці. Тому ми продовжуємо далі. Після закінчення поранення, коли ви виводитеся поза штат, слід говорити про те, що ви маєте право не тільки на додаткову винагороду у розмірі цих шести тисяч гривень. Раніше пам'ятаємо, що мала зберігатися винагорода у розмірі тридцять тисяч гривень, але зараз змінили такий припис. Е, обов'язково виведення поза штат вас і виведення у розпорядження командира відбувається Додатковими наказами командира. Крім того, ось ця додаткова винагорода у розмірі від тридцяти, від двадцяти, уже від шести тисяч гривень, вона також визначається, призначається та виплачується на підставі окремого наказу командира військової частини. Натомість, крім ось цієї додаткової винагороди, кожен військовослужбовець під час проходження військової служби має право на отримання основних видів грошового забезпечення та додаткових видів грошового забезпечення. До основних видів належать посадовий оклад, надбавка за вислугу років, за звання. Якщо ми говоримо про додаткові види грошового забезпечення, то до них належать, наприклад, премії або доплати, або, наприклад, за виконання якихось особливих заслуг або отримання відповідних нагород, також доплати. Тому в даному випадку з цього ми можемо зробити висновок, що додаткова винагорода у розмірі ось цих шість, двадцять, тридцять і сто тисяч гривень – це є окрема винагорода. Якщо додаткові та основні види грошового забезпечення призначаються військовослужбовцем одним наказом командира військової частини, то додаткова винагорода призначається окремим наказом командира. Тому ситуація така: якщо ви бачите, на рахунок не поступає належна кількість коштів, то в першу чергу необхідно звернутися із рапортом до командира військової частини про те, аби отримати, перше, довідку про розмір грошового забезпечення за той період, коли ви мали отримати кошти, але ви їх не отримали. Друге, накази про призначення та припинення виплати грошового забезпечення у період, коли ви мали ці виплати отримати. І третє, ви маєте отримати накази про призначення та припинення виплати додаткової винагороди. Саме мова йде про ось цих шість, якщо ви у розпорядженні поза штатом, ось цих двадцять, тридцять або сто тисяч гривень, залежно від виконання вами обов'язків військової служби, які ви мали право отримати. Лише ці документи нададуть нам можливість з'ясувати, чи в повному розмірі частина вам виплатила ці кошти, чи ні. І ось тут цікавий момент. До мене звертаються військовослужбовці із таким питанням. Кажуть, мені не доплатили, я документи ці, що ви говорили, отримав, все, я хочу йти в суд. Дорогі наші захисники, в суд зразу звернутися ми не можемо. Чому? Тому що після того, як ми отримали витребовані документи, нам треба просити військову частину про те, аби вони призначили і виплатили вам недоплачену суму. Тільки після того, як вам прийде відповідь про те, що вони все зробили правильно, вони нарахували вам в межах чинного законодавства, після того ось ця відмова – це є підстава для звернення до суду. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто вже проходив таку процедуру або з чим ви стикнулися. Можуть бути ситуації, наприклад, коли військова частина відмовляє взагалі у наданні письмової відповіді. Тоді є необхідність звертатися за правовою допомогою, оформляти рапорти, направляти їх з допомогою адвоката і реєструвати їх належним чином. Пам'ятаєте, я завжди наголошую у своїх відповідях.
і своїх коментарях або відео, як правильно реєструвати рапорт. Рапорт ви завжди подаєте у двох екземплярах: або безпосередньому вашому командиру, командиру підрозділу, відділення, роти, або безпосередньо командиру військової частини. У зв'язку з цим на одному екземплярі рапорту вони повинні поставити відмітку про його отримання. Що це означає? Вхідний реєстраційний номер, дату прийняття, підпис посадової особи, яка прийняла цей документ, і її прізвище. Ну, як правило, є в нас інші лайфхаки, які фактично сформувалися під час воєнного стану на території України. Іноді другий екземпляр вам не реєструють, але на одному екземплярі, який надається командуванню військової частини, ставлять вхідний реєстраційний номер, підпис, що вони отримали цей документ. Тоді належним доказом направлення або подання до командування військової частини такого документу у нас є фотографія цього оригіналу із вхідним реєстраційним номером. Ну, якщо і сфотографувати не вдалося, то що ми тоді робимо? Правильно, ми маємо із журналу вхідної кореспонденції взяти вхідний реєстраційний номер цього рапорту. Тепер, дорогі військовослужбовці, я зазначу про те, що якщо немає вхідного номеру вашого рапорту, то потім звернутися і витребувати інформацію про результати його розгляду, про прийняті за його результатами рішення права ми не маємо, оскільки в нас немає підтвердження про те, що ви його подали. І ось тут найцікавіша виникає ситуація. А знаєте яка? Ситуація полягає в тому, що більшість, сімдесят відсотків рапортів не реєструються. І, як правило, підтвердити, що ви його подавали, оформлювали належним чином, фактично можливості немає. Слід вказати про те, що грошове забезпечення військовослужбовців зберігається і на період вашого лікування, якщо ви отримали, не дай Боже, поранення, контузію або каліцтво. Зберігається впродовж чотирьох місяців під час вашого лікування, оскільки незалежно від категорії поранення, контузії або каліцтва, грошове забезпечення зберігається. Головне, щоб у вас був документ, форма п'ять, яка підтверджує е, обставину отримання цієї травми. І її мають пов'язати із захистом батьківщини і вказати місце та обставини, при яких його було отримано. У даному випадку наявність легкого, середнього ступеня тяжкості або тяжкого поранення не впливає на збереження виплати грошового забезпечення. Ну і тут цікавий момент. Безперервне лікування чотири місяці, за які ви маєте право отримати грошову винагороду додаткову, про яку ми почали це відео, пов'язано із тим, що після отримання поранення не обов'язково ви повинні лікуватися у закладі охорони здоров'я. Ви можете пролікуватися у закладі охорони здоров'я. Далі вам надають відпустку за станом здоров'я тридцять днів. Далі ви повертаєтесь, наприклад, на реабілітацію або на додаткове лікування. І ось незалежно від того, скільки ви перебували у відпустці, скільки ви перебували на лікуванні, скільки ви перебували в санаторіях на реабілітації, цей час зараховується до ось цих чотирьох місяців. Тому в даному випадку є підстави для того, аби ці кошти стягнути. Слід звернути увагу і на те, якщо, наприклад, військовослужбовця виводять поза штат, з нього знімають грошове забезпечення, і основні, і додаткові види, і плюс додаткову грошову винагороду. Про що це свідчить? Не все так однозначно, якщо вам її зняли. Дуже часто густо виникають випадки, Коли знімають таке грошове забезпечення незаконно. Що це означає? При знятті грошового забезпечення і, наприклад, виведенні вас поза штат, має бути складено службові акти і матеріали службового розслідування. Тобто, якщо немає зафіксованого службового розслідування, тобто е, зафіксованих відповідних документів, які надають можливість командуванню військової частини перевести вас поза штат, то припинення виплат і грошового забезпечення додаткових та основних видів і додаткової винагороди є неправомірним. Але ці документи треба витребовувати. Витребовувати ми можемо на підставі адвокатського запиту. Яку інформацію витребовувати, дивіться, далі ми продовжимо, а поки що ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, бо тут простими словами про складні юридичні питання. Інформацію адвокатським запитом ми витребовуємо про усі матеріали службового розслідування, тобто ми просимо надати належним чином засвідчені документи. Далі ми просимо надати рішення, які були прийняті за результатами цього службового розслідування. Таким чином ми бачимо, наскільки правомірно зафіксовано або не зафіксовано необхідність зняття із вас додаткових видів грошового забезпечення. До речі, чи складалася у вас ситуація з приводу того, якщо вам за неналежну поведінку або невиконання дисциплінарного статуту, статуту Збройних сил України, наприклад, за виявлення ознак алкогольного сп'яніння під час несення служби, знімали грошове забезпечення? Насправді, відповідно до порядку грошового забезпечення військовослужбовців, визначено таку підставу, як перебування під час несення служби у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тому зняти види грошового забезпечення з вас можуть. Але для цього має бути зафіксовано факт порушення дисципліни проходження у Збройних силах України. Тобто, у нашому випадку, якщо немає належним чином зафіксованих таких випадків, то тоді також є підстави для звернення до суду. Отож, сьогодні грошове забезпечення – це один із видів таких благ, які надаються і які заслужено виплачуються військовослужбовцям за несенням їх військової служби. Не бійтеся говорити про те, що якісь суми вам були недоплачені, адже держава задекларувала обов'язок з їх сплати. Враховуйте, що будь-які документи, які стосуються виплати вам додаткового грошового забезпечення або основних чи додаткових видів грошового забезпечення, дають право на оскарження неправомірних дій вашої частини до суду. Я наголошую на тому, чи знали ви таку ситуацію, що після включення вас до особового складу військової частини військовослужбовці втрачають будь-який зв'язок із територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Це говорить про те, що будь-які пред'явлення претензій щодо виплати або невиплати, або неповної виплати грошового забезпечення до Т Ц К пред'являтися не можуть. Про що це говорить? Це говорить про те, що взаємовідносини у вас виникають тільки із військовою частиною. Тому за кожну копійку вашого грошового забезпечення військова частина несе відповідальність, а ви маєте право відстояти його і отримати невиплачену суму. Тому для правової допомоги за цими питаннями звертайтеся за контактами, вказаними під цим відео. До зустрічі у нових випусках.